А я вам зараз покажу наш новий номер, як він виглядає. А він ідеально підходить для сім'ї з двома дітками. А ти у нас одна дітка? Угу. Ліжко для мами з татом. А, хочу сказати, що постільна білизна абсолютно білосніжна. Подивіться на цю ковдру, вона просто нова. Більш того, за три доби перебування у цьому готелі у мене жодної скарги. Мені дуже подобається відповідальність адміністрації цього готелю, бо на мої зауваження реагують просто моментально. Лёнь, это ты так сильно прыгал? Нет? А кто? Ну, хулиганы.